Не високо підіймається, фуру грузити ще та морока. Що-що, а завантажувати фури для харда – це як два пальці об асфальт. Всі клієнти в саму першу чергу відмічають той момент, що дуже комфортно завантажувати зерновози навіть висотою 4 метри. Не треба під'їжджати впритул, навпаки, якщо під'їхати впритул до вантажівки висотою 3,50-3,60, то можна сипанути зерно за протилежний борт. Окрім пристойної висоти завантаження, хард може похвастати гарним розподілом ваги на трактор. З однією тонною пшениці у ковші він може працювати без противаги. Хард береже здоров'я не тільки господаря, а й трактора. Додайте до цього великий запас міцності, навіть бетонні плити ним можна переносити, а також надійну та жорстку конструкцію, в якій можна міняти втулки та пальці, і маєте навантажувач зовсім іншого класу у порівнянні з іншими. А співвідношення ціна-якість робить його доступним для кожного господарства. Хто бажає замовити HARD-2000 на трактор МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Питання можете залишати у коментарях. Хард у кожне господарство.